Я чекав цього моменту. Я думаю, ви бачите, як парує тіло, і так, корочка льоду. Був приморозок, і така закалка, от вона дійсно відчувається по-іншому. Ти відчуваєш не просто холод від води, а ти відчуваєш, як воно пече, як ніби це не водяна крижана, а вогняна гаряча енергія. Так, це особливі відчуття, і така закалка мені насправді подобається більше. Підготуватися насправді до настільки холодної води дуже важко. Я роблю комплекс розігріваючих вправ, щоб розігріти тіло, витримати цей холод і щоб моє внутрішнє тепло з тіла повільніше просто гасилося цим холодом ззовні. Також дошки Садху. Чому я їх зараз показую? Це майже весь мій модельний ряд, можна роздивитися по картинкам, як виглядають різноманітні види дерева. От зараз тут горіхові, є черешня, є акація, більш ходові, це дуб, це ясень і фанерна основа. Горіх, дуб, ясень, фанера — чотири види, ті, на яких я зараз зосередив свою увагу. Мідні цвяхи, вони відчуваються м'якіше, ніж алюмінієві, алюмінієві легші. Фанерна основа трошечки дешевша, дерев'яна трошки дорожча. Я думаю, зрозуміло, від чого відштовхується ціна матеріалів. Ось ці легесенькі дошки. В мене дощечки всі не важкі, всі компактні, навіть форматом до 45 розміру, тому що овальна форма, економія корисного простору. Є отакі теж гарненькі, унікальні комбіновані дошки, і легкий алюміній, і гріюча мідь в поєднанні. Так, дошки мені дійсно допомагають зробити це рішення, і майже у всіх комплексах розігрівочних я перед тим, як занурюватись в холодну воду, обливатися холодною водою, я стаю на дошки Садху. Це певний стрес, який особисто для мене зараз набагато і набагато менше, ніж стрес від закалювання, але це, знаєте, як перехідний етап. Це як ніби я стаю на першу сходинку, щоб легше було стати, наприклад, <laughs> на третю сходинку. Да, такий перехідний етап. Ну, да, так виглядають <laughs> мої тренування. Насправді зараз як таких тренувань, де я окремо ставлю собі годину-півтори на тренування, немає, я це все поєдную з роботою. Б'ю бетон, носю землю, копаю ями в перервах, просто ставлю штативчик, знімаю на камеру, так от.
Фізична активність, дошки садху, закалка — це мій топ-3 по загартованню волі. А якщо вже йде мова про кайфушки, про щось, знаєте, лайтове, після оцих всіх подвигів, <laughs> цієї всієї боротьби з лінню, то це офігенні китайські чаї. Також я виготовляю класний, реально хороший, якісний посуд для чаювань. Для цього ми використовуємо окремий телеграм-канал, де в нас зібрані всі позиції чаїв, особливо шупуери, велика різноманітність, вже більше 30 видів, які ми всі продегустували, відзняли ролики дегустації, а також ти там можеш знайти в нас чайний посуд. Заходь, підписуйся.